Бойовики і далі обстрілюють міста Донеччини. Знеструмлена Мар'їнка. В Авдіївці немає ані світла, ані води. До третьої ночі лупили по Красногорівці. На світанку поновилися обстріли і по Дебальцевому. Там снаряди вибухали в районі вулиці 8 Березня. Чи є постраждалі, невідомо. Слідча оперативна група працює на місці в бойових умовах під безперервними обстрілами, пояснила Новинам Першого прес-секретар Донецької обласної міліції Вікторія Гуц.
Сегодня с 6 утра возобновились артобстрелы данного города. Действительно, боевики наносят удары по жилому фонду. К сожалению, мы сейчас располагаем информацией о том, что у нас убит один мужчина, местный житель. Сейчас уточняем данные этого человека. Пока вот устанавливаем детали, подробности по количеству раненых и есть ли такие. Повреждена связь и нет возможности постоянно быть на связи с данным городом, поэтому периодически обновляем информацию. Я знаю, что в городе частично также отсутствует тепло, свет, вода. Ситуация пока остается напряженной.